Сьогодні перший день, коли будемо сідати верхи на Перемогу. Ой, така гарнюнічна. Так що тримайте за нас кулачки. Перемога з легкістю прийняла вуздечку. Це наша найменшенька вуздечка з 10-м таким от простеньким трензелем. І ось бачите, з легкістю взагалі. Вона бачила багато разів, як сідлаються її мама, як сідлаються її подружки. Тому вона не боїться збруї. Добре, коли коні домашні, вони ростуть і знають, що вони будуть далі робити, і що буде з ними робитись. Бачите, це перший раз одягаємо на неї збрую. Молодець, Перемога. Іде спокійно з сідлом, не брикає. Жаворонок нам допомагає, співає, підтримує нас. Зараз зайдемо в леваду і потихеньку будемо сідати. Найперше, що ми робимо при об'їздці, це трошечки коника ганяємо на корді, для того, щоб коник звикся з збруєю, щоб його нічого не лякало, що там десь щось бовтається, доторкається до ніг, до пузика. Да, Перемога? Молодець, молодець. Наступна фаза в заїздці – це треба взяти і постояти на стремені, не перекидаючи ніжку. Чим мені подобається сідла джгітовочні, тим, що тут три підпруги і 100% при заїздці сідло на вас не буде ніяк падати. Ну що, Перемога? Дубль перший. Постояти. Бачите, вона так наче не звикла, завалюється. Ну, Перемога, тримай мене. Тримаєш? Давай. Тримай. От, молодець, молодець. Молодець, навчити коника, щоб він тримав вашу вагу, коли ви на нього сідаєте. Давай ще раз. Давай. Давай ще раз. О, молодець. О, зачепилась.
Стоїм.
<laughs> Молодець. Треба сідло трохи ще закинути.
О, це взагалі класно. Ну що, пробуємо ще раз. Перемога, тримай. Ніжки поставила, тримай. Молодець. Полежали, почухали, щоб коник знав, що то є добре, щоб він вас тримав, щоб він звикся з вами. Це все роблю перший раз. Хтось подумає, що так не буває. Буває. У нас усі так коні заїжджають. Просто знімаю перший раз. Весь процес. Так, відпочинь. Молодець, почухали. Щоб коник зрозумів, що то є файно, що то є класно і нічого такого важкого не буде. Да. Ой, ти дівчинка гарна така. Ну що, раз ти так стоїш, будемо пробувати сідати. Давай пробувати будемо сідати. Стремена тільки зробимо трохи коротше. Плюс-мінус пойдет. Що, потім ще раз поправимо. Що, Перемога? Сідаємо. Ніжки постав. Постав, молодець. Давай ще раз. Ну, я сейчас же буду сейчас вагу на тебе класти. Давай. Стоїш? Стій, стій, молодець. Сидим. Стоїм. Молодець. Молодець. Киця моя. Ой, така ти файна дівчинка. Красуня моя. <laughs> Ну що, трошки проведи. Трошки проведи. За повід поведи. Молодець. Ні-ні-ні, за длинний. За длинний. Молодець. Хорошо. Хорошо. Якщо коник строптивий, то ведемо під коротесенький повід, щоб не загубили вершника під час заїздки. Шагай, шагай. Молодець. Не натягуй. Шагай. Шагай. Давай. Ну, підтяни трошки, щоб вона зрозуміла. Шагай. Шагай. Давай. Молодець. Шагай, шагай.
Скажи, мені жарко. Молодець. Молодець. Ваше завдання, щоб коник самостійно рухався шагом від вашого голосу, від рухів корпуса. Шагом. Ой, скажи, перший раз, скажи, ти діла. Давай шагом. Давай, шагом. Шагом. Молодець. Давай, шагом. Шагом, шагом. Шагом. Вивчиш, вивчиш повороти. Давай, шагом. Шагом. Да. Шагом. Не хочеш? Скажи, не хочу. Да. Втомилась? Давай без камеры пошагаем просто. Перемога, давай, давай к хозяину. Шагом. Шагом, як учились, давай, шагом. Шагом, давай, давай. Молодець. Ну, куди-небудь, давай, в любу сторону. Шагом. Молодець, боже, яка ти прелість. Оце найголовніша команда, команда шагом. Якщо коники у вас ходять шагом, <laughs> це клас, це супер. Тому що далі ви зможете всі команди вивчити з легкістю. Стоять. Стоять. О, бачите, мені команди закріплені. Стоять і шагом. І всього ми скільки витратили? Хвилин 10?
10.
10. Пішли на вихід. Шагом. Шагом, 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 молодець. Шагом, шагом. Молодець, молодець. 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 Ні, ні, туди. Мога, я злазу. Ти стоїш рівненько? Гарно стоїш? Все? Молодець. Боже, яка краса. Красуня. Давай вуздечку знімемо. Вуздечку знімемо. Жарко сьогодні, скажи, капець. Ну все, ну все. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти, репости. Перемога сьогодні молодець. Смаколики для перемоги.
Ну, це обов'язково. Щоб коник знав, що це добре. Все, що з ним відбувається. Що там? Ти красуня наша.